Привіт усім! З вами Layrock, і ми продовжуємо досліджувати грибну пустку разом з порожнім лицарем. Нагадаю, в попередній серії ми зайшли в якесь, ну, вниз. Тут е- виходить по карті на південь. Тут якесь плем'я, схоже на богомолів. Страшне, і ми продовжуємо досліджувати. Що тут є? Ну, їх тут багато. Ну, у них не так багато здоров'я. Та неприємні такі істотки. Є. А, вистрибнути не вийде? А ні, вийде. Тут боляче. Заглибоко. І таке є, і сяке є. Навіть підходити не хочеться. На. Хм. Як же ж туди вистрибнути назад? Та що ж таке? Якось обережніше треба. Так. Є. А, у нього великий дуже радіус. Так, тут же нічого.
Є. Трішки, трішки хоч відновимо здоров'я. Ага, тут є прохід. Не знаю, де ми. О, тут я не вистрибнув вже все. Хм. Напевно, трішки зарано сюди пішли. Угу. Назад сюди теж не вистрибнути потім. Але ще Мантіс. У нас навіть тут є карта. Та ну. Є. Угу. Відчиняти тільки з того боку. Є. Там внизу є ще один. Готово. Так обходиться дешевше їх за допомогою сил. Так, двері відчинилися. Тепер по верхньому ряду можна пройти. І хто це? Мантіскло. О, можна стрибати від стін тепер. А я думав, це після боса буде.
Класно. А тут якось трішки не так, як в Принці Персії. М. Так, що нам напишуть? Ем, перемир'я залишається. Наша ем, варта тримається. Звірі тримаються. Звірі стримуються. Так, а тут навіть тут можна вгору піти. Це вже взагалі перехід на іншу. Чогось не сумнівався, що тут все буде дуже непросто. Е. Невдало. Так. Тепер. Так, туди. Сюди далі, а туди не вийшло. А нас викинуло тут. Ну, на щастя. Корисна штука дуже. Дуже зручна. Двері відчиняються. Класно. Десь би лава ще тут була. Щоб зберегтись і всі ці, всю цю карту повідмічати. Я так розумію, тут усе. Єдине, що там є ще перехід на гору, який я пропустив, напевно, бажано його зараз і пройти. Таке взагалі за дерево. Ну, не б'ється, не знаю. Чесно, навіть не маю уявлення.
Так розумію, вони нам будуть заважати. Так, знову журнал подорожнього. І що він там пише цікавого? Де він там? Журнал, журнал, журнал. А, уже два. Ну і, і все. Що це таке? Для чого воно? Є. Я так розумію, ці штуки замість мух. Тут ще кудись є прохід. Навіть не зрозуміло, якщо чесно, куди йти. Чи вгору. Напевно, вгору спочатку. Тут прохід. Тут ще один прохід. Ага. Я так розумію, вихід. Тут ми зробили вже повне коло. Ну, це трішки вже простіше. Є. Так. Далі тут. А, а з цього боку входу немає. Я так не, ну, так високо точно не дострибнемо. М-м. Я так розумію, це спеціально так зроблено, щоб тільки був вихід. Ну, тоді потрібно з іншого боку заходити. Тоді тут все. І в нас є два варіанти. Або пройти вниз. Там, здається, лавка була, куди ми й підемо. Через селище мантісів. А вони вже знову відродились. Проте акуратненько їх можна попроходити всіх, пообходити. Скільки ж вас є тут? Є.
Тут ми пообходили все, там повне коло, а з іншого боку падати. Ну, тобто, тут усе. Угу. Тут ми не змогли так і дістатись нагору. Тут нічого цікавого. Є. Так, а звідси ми вже прийшли. Правильно я розумію. Тут уже були, ну, справді нічого не буде видно, але тут ми вже були. Так, тут нас скинули. І десь тут, тут прохід. Так, це вже самий низ. Вау. Я. Так, не були ще тут. Ну все. На що я дивлюсь на карту, тут нічого немає. Тут усе пройшли. Ну і пише десь лавка тут. Може і правда там. Ах, нічого. Можна трішки відновити здоров'я. Оп, оп, оп. Так, у нас є два варіанти. Або ліворуч, або праворуч. О, лава. Ага, це вже навіть іншого кольору. А що там за великий прохід вниз? Туди вгору не можна, а вниз прямо посеред села. Як це я не помітив? Можливо, його пробити треба чимось. Цікаво, що один картограф на ці дві місцини. Так, тут хтось є. Угу. Тут треба навчитись пробивати ці речі якимось чином.
Там плаче. Тут двері зачинено, нас не пускають. Ого, а що це таке? Dash Master. Ой. І. А. Згоден. Якось тут, ану, Dash Master. Так розумію, нам спеціально видали цю здібність. І що вона нам дає? The bearer will be able to dash more often as well as dash downwards. А, вниз також можна. Ну, треба на лавку сісти. Угу. Ну, я знав, що це станеться. Так, тут нічого цікавого. У нас там, а там купа колючок. Я, я, я. Так, що далі? Далі знов купа колючок. Ми й не сумнівалися. Це було очікувано, рано чи пізно. Так, тепер спускаємось. А, не так. Деш. І хто ти такий? Не залишай мене позаду, будь ласка. Ти забув про мене. Я знаю, я знав, що ти забудеш. Всі, е, кожен завжди забуває про мене. О, ах ти хто? Твоє ім'я. Ти такий, такий. О, вибач, я загубився і... і не знаю, як я тут загубилася, або це Бретта. Не знаю, як я тут опинилася.
Так, я... Ти прийшов сюди мене врятувати. Мене, Бретту, дівчина... Дівчину, яку завжди всі ігнорують. Вибач, коли я дивлюсь на твоє обличчя, я... Мені важко, я не можу повірити, ти пройшов весь цей шлях сюди, щоб врятувати мене. Я не думала, що хтось... Вибач, я маю на увазі, дякую. Я маю на увазі, я краще піду назад в місто, я маю на увазі, я краще піду додому. А, ця штука сама провалилась. Тут було все простіше. Ну, все. Тут коло ми пройшли. А що так лавку низько? У нас з картою. Ну, там виходить усе, тільки якийсь є ніби ну, трішки... А, дивно. Нижче малює. Ту річ ми просто так не відчинимо. Принаймні не зараз. Ніби якийсь проходик є. Він намальований на карті. Так. Ну що ж, у нас є... Ну, можемо спробувати зайти в селище Мантісів, і що ж там взагалі за похід такий, прямо яма величезна. Посеред села намальована. Так, і треба записати. Де наша карта? Що там щось є. У нас вистачає всіляких різних маркерів. Я, напевно, ними всі скарби буду позначати в основному. Ну, бо тут, я так розумію, червоні мали бути там для ворогів, для ще когось, але поки що ми успішно проходимо їх. Так, штуку обходимо, вона нам не, не потрібна. Селище вище. Тут ще один. Ну, куди ж ви? Скільки ж вас є?
Є. Це не сюди вхід. Сюди якраз вхід. Є. Це. Є. Є. І що ж це за... Тут прямо яма така. Величезна. Як це я її пропустив? Ага, вихід з іншого боку. Ну, це було передбачувано. Так, тут нічого надзвичайного. Є. Далі вихід сюди. А, він спеціально там спить. А, тут двері зачинені теж з іншого боку. Ну, тут потрібна була ця здібність, це сто відсотків. М. Є. Тут двері трішки відчинилися. Нас чекає нижче. Тут ще одні двері. Знову відчинилися. А. Прикольно так стрибати. Тут ще одні двері. Є. Оп. Ой. На. На. Такого я не очікував. Після таких важких стрибків. Тут двері теж відчинені. З цими трішки простіше.
Так, тут ми все пообходили. Треба ще цього прибрати, щоб він не заважав. Є. Так. А, ще праворуч двері не відчинені. Ой. Три. Уже навіть щось і відчинили. Яку, якусь, якийсь запис. Так. Тут є проходик. Тобто є проходик у нас виходить праворуч, і я так зрозумів, що вниз. Напевно, ходімо праворуч зараз. Ти нормальний. Тут лава є, я так розумію. Зачинив, взяв двері перед носом. Ану. Все, зачинив і все. Ну нічого. Ми пройдемо через інший прохід. Так. Самий низ. Тут двері відчинені. Все, його теж тут немає. Так, тут був один. Так, ми ходили нагору. Все, там все пройдено. Вау! А хто це там такий? Ну, можна глянути. Так, чисто. Челендж. Ага, не можна. Так, ну що ж, можна спробувати викликати. Не знаю, що це таке. Так, просто спробувати. Лорди. Вау. Такі.
Цікаво, це їх всіх доведеться бити. Хе. Я думаю, треба буде по черзі <laughs> розбиратись з цими босами. Ну що ж, карту у нас оновлено, там проходи всі зачинені. Ще залишається у нас тільки один проходик, який ми могли б пройти. Але це ми вже зробимо десь в наступних серіях. Також, я так розумію, у нас є ще битва з босом. Ну тоді, на поки все. Дякую за увагу. Бережіть себе.